Пані та панове, шановні присутні, заступник голови Національної поліції України, полковник поліції Костянтин Бушуєв.
Бажаю здоров'я! Вільно.
Президентом України підписано та введено в дію закон про національну поліцію, яким визначено текст присяги працівника Національної поліції України.
Сейчас 11 часов.
Сьогодні складають присягу на вірність українському народові ці молоді працівники новоствореної роти номер 5 з обслуговування міста Сарни, батальйону УПП в місті Рівне, які приймають рішення про вступ на службу і мають на меті працювати саме поліції України. Розпочинаємо церемонію складання присяги на вірність українському народові.
Пане заступник голови Національної поліції, дозвольте розпочати урочисте складення присяги на вірність українському народу.
Текст присяги зачитує начальник управління патрульної поліції міста Рівне, старший лейтенант поліції Сергій Марчук.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність! Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність! Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народу! Вірно служити українському народу! Дотримуватись Конституції та законів України! Дотримуватись Конституції та законів України! Втілювати їх у життя! Втілювати їх у життя! Поважати та охороняти права і свободи людини! Поважати та охороняти права і свободи людини! Честь держави! Честь держави! З гідністю нести високе звання! З гідністю нести високе звання! Поліцейського! Поліцейського! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки! Пане заступник голови Національної поліції, урочисте складення присяги на вірність українському народу проведено.
Вітаю!
Пані та панове, шановні присутні, державний гімн України.
Слово для привітання надається заступнику голови Національної поліції України, полковнику поліції Костянтину Бушуєву.
Шановні колеги, шановні присутні, ще раз вітаю громаду Сарн, Сарненського району. Передусім вітаю особовий склад роти патрульної поліції, перед якою постає дуже важливе, але відповідальне завдання. Від сьогоднішнього дня зміниться ваше життя. І я переконаний, що крім того зміниться життя не тільки ваше, а й ваших рідних, близьких, а також громади, яка дала високу довіру вам захищати і служити. Я переконаний, що цей день залишиться назавжди в ваших серцях. І єдиною вимогою, відповідно до тих слів присяги, які ви щойно виголосили, залишається служити українському народу. Закон понад усе. Слава Україні!
Дякуємо, пане полковнику поліції, що розділили з нами цей сьогоднішній важливий день, коли ми приймаємо свою сім'ю. В нашій дружній родині ще 49 працівників, переконані, друзі, ви станете надійними напарниками і підтримкою для колег. До вітального слова запрошується начальник департаменту патрульної поліції України, підполковник поліції Євгеній Жуков.
Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановні колеги. Перш за все, я хочу привітати громадян міста Сарни з цим визначним днем, з прийняттям присяги співробітників патрульної поліції на вірність українському народу. Наразі 13 тисяч патрульних поліцейських працює в нашій державі. Це 28 управлінь, 32 міста. З них 6 міст в зоні проведення антитерористичної операції. У нас дуже велика родина, дуже дружня родина. Мені дуже приємно, що саме у вашому місті В Рівненській області ми приймаємо присягу вже в другий раз. Я дуже радий, що одне з найсильніших управлінь, це управління патрульної поліції міста Рівного, приймає поповнення, завдячуючи начальнику, особисто хочу подякувати начальнику управління Сергію Мерчуку. Хочу подякувати всім співробітникам управління міста Рівне за дружню, нормальну, здорову родину, яку ви створили в себе в колективі. Я вітаю вас з цим днем. Я хочу нагадати громадянам, що в цьому строю стоїть 49 співробітників, з них 10 дівчат, з них 4 бійця, які пройшли війну. Весь особовий склад – це добровольці, які вибрали цей шлях служити та захищати. Це та сама громада, яка прийшла охороняти та зберігати спокій в вашому місті, на ваших вулицях. Дякую вам за це. Я вас ще раз вітаю з днем народження, можна так сказати. Дякую. Слава Україні!
Дякуємо, пане полковнику поліції, дякуємо вашій особі департаменту за всебічну підтримку і сприяння. Для нас це важливо. До вітального слова запрошується голова Рівненської облради Микола Драганчук. Прошу до слова.
Шановні поліцейські, шановні представники Сарненської громади, доброго вам всім дня. Хто б що не казав, але наша країна змінюється. І Революція Гідності вона не пройшла даремно. І одним із таких прикладів є ставлення людей до поліції. Від страху і до усвідомлення того, що люди в формі завжди готові прийти на допомогу. Сьогодні навіть маленькі діти роблять селфі з поліцейськими, бо це модно, і виставляють в соціальних мережах. А дитяча така довіра, вона дуже дорого коштує. Сьогодні ви прийняли присягу на вірність українському народу. Я закликаю вас бути справді вірними людям, служити вітчизні, служити всім цим громадянам. І Сарни розташовані на перетині двох таких важливих державних автошляхів. Це Київ-Ковель і Старокостянтинів-Рівне Городище. Я дуже хочу переконатися в тому, що найближчим часом на цих важливих транспортних артеріях буде повний порядок. Я вас вітаю з прийняттям присяги.
Зичу насамперед вам всім здоров'я, такого нормального і матеріального благополуччя, і технічного забезпечення. Знаю, що в таких випадках обов'язково говорять в добрий путь, чого вам я і бажаю. Слава Україні!
Дякуємо, пане Миколо, дякуємо за хороші, теплі і приємні слова. Слово надається заступнику голови облдержадміністрації пану Юрію Приварському.
Шановні сарненці, шановні поліцейські, вітаю громаду Сарненщини з тим, що нарешті вона має вже свою патрульну поліцію. Вас вітаю з прийняттям присяги. Після слів присяги доповнити щось дуже тяжко, але побажаю вам дві речі. Перша, реформа поліції – це та реформа, яка отримала найбільшу підтримку населення зі всіх реформ, які були введені урядом. Це дуже велика відповідальність, бажаю вам з честю нести цю відповідальність. Ну і друге, щоб кожен з вас правильно визначився з своїм в житті призначенням, і щоб ця служба це було те, що дійсно визначене вам по життю, те, що приносить вам задоволення, ну і, звичайно, кар'єрного зростання. Ще раз всіх вітаю з прийняттям присяги.
Дякуємо, пане Юрію. Для нас важлива підтримка влади, розуміння, що від наших злагоджених дій залежить спокій і порядок в області. Слово для привітання надається начальнику головного управління Національної поліції в Рівненській області, полковнику поліції Валерію Самчуку.
Шановні колеги, шановні присутні, в свою чергу приєднуюсь до тих всіх побажань, приєднуюсь і щиро вірю, що в дійсності народ Сарненського району відчує вашу підтримку, діти будуть спокійно ходити вулицями і побачать вашу відповідну роботу. Головне управління Національної поліції Рівненської області, в свою чергу, буде підтримувати максимум вас. Так що всього самого найкращого. Слава Україні!
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо за дружнє надійне плече. І слово надається депутатові Верховної Ради Сергію Євтушку, уродженцю Сарн. Пан Сергій був міським головою, так, і у 2010-2014 році. Зараз народний депутат восьмого скликання. Прошу.
Дякую за таке гарне представлення. Мені дійсно приємно, насправді, в той час, коли маємо палаючий Донбас, наша країна кровоточить, в країні відбувається Монархічна якась анархічна форма, яка потребує максимального контролю. Сьогодні, шановні поліцейські, ви склали присягу на вірність народу України. Я хотів би, щоб ви чітко усвідомлювали ці слова, оскільки служити народу України – ваше покликання, не керівникові, не будь-яким іншим вказівкам, а саме відповідно народові України. Це непростий регіон. Я одразу хочу звернутися до керівника патрульної поліції, який буде тут, в місті, в цьому районі, в цих краях служити, нести службу. Маса необлікованої зброї, привезеної з зони антитерористичної операції. І це свідчить останні події, які відбулись і в місті Сарни, де підірвали гранату і забрали життя людини. І Зарічне, та сама ситуація трагічна, яка з привезеної з антитерористичної зони зброї гинуть люди, свідчить про те, що тут потрібно масово перевіряти. Розгул різних, скажімо так, груп, які статки свої здобули і заробили на бурштині, які абсолютно не розуміють ні букви закону, свідчить лише про те, що вам доведеться чітко, гостро і принципово робити свою справу. Я хочу закликати місцеву владу всіляко допомагати поліцейським, адже навести порядок у власному домі, аби тут був мир, спокій, порядок, справедливість можна лише спільно. Ще раз я вас вітаю. Дякую керівництву Національної поліції за ці прекрасні автомобілі. Саме вони будуть забезпечувати патрулювання нашими вулицями, селами нашого району. Слава нації!
Дякуємо, пане Сергію. Слово надається голові Сарненської райдержадміністрації Ярославу Яковчуку.
Шановні поліцейські, мешканці міста Сарни, найбільшим досягненням в період розбудови громадянського суспільства та нашої держави є створення Національної поліції України, правоохоронного органу європейського зразка. За 2 роки функціонування на теренах України Національної поліції, завдячуючи високому професіоналізму та самовідданій праці, ви отримали визнання в мешканців України. Я впевнений, що поліцейські 5-ї роти окремого батальйону патрульної поліції Головного управління в Рівненській області з честю і гордостю будуть виконувати покладені на них обов'язки. Я всім вам хочу побажати добра, родинного затишку, мирного неба. Слава Україні!
Дякуємо, пане Ярославе, за допомогу в організації сьогоднішнього свята. Ми дякуємо вашим працівникам, які нам допомогли в цьому. І слово надається міському голові міста Сарни пані Світлані Усик.
Дякую за дане слово. Доброго дня, шановні поліцейські, шановні мешканці міста, шановні учасники цього зібрання. Ну, звичайно, найкращі слова сьогодні до іменинників, до новобранців, які сьогодні склали присягу на вірність народу України. Від Сарненської громади висловлюю впевненість в тому, що ви дійсно будете вірно служити і надійно захищати народ України, зокрема народ міста Сарни і Сарненського району. Ну, а від міськвиконкому, від депутатів міської ради, від громади Сарн ми обіцяємо вам свою підтримку і розуміння. Ви забезпечуєте порядок на дорогах, а ми зробимо все, щоб забезпечити якісні дороги в нашому місті. Вам здоров'я, мирного неба всім нам, щастя, благополуччя, підтримки, розуміння і сприяння. Слава Україні!
Пані Світлана, дякую за теплі слова. І слово надається голові районної ради Серпенінову Руслану.
Доброго дня, шановні патрульні поліцейські, шановна громада. Сьогодні, коли в нашій державі триває війна на Донбасі, ми маємо фронт боротьби за нашу незалежність, за єдність, за цілісність нашої держави. Але є інший фронт, на який сьогодні вступаєте ви. Це фронт у боротьбі за закон, за порядок і за справедливість. Ваше завдання не лише припиняти порушення закону, але і вселяти в громаду віру у неминучість та невідворотність покарання. На вас покладені колосальні надії від всього суспільства. Ми всі віримо в вас, що ви з честю та гідністю виправдаєте ці надії та пронесете слова присяги у своєму серці через все своє життя. Слава Україні!
Дякуємо, пане Руслану. І наші друзі-рятувальники, наша опора і підтримка, і ще теж з нами. І декілька слів, будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, саме так маю право сказати, тому що у нас заведена дуже традиційна і плідна співпраця з патрульною поліцією. Від імені начальника головного управління, який, на жаль, не зміг сам прибути в зв'язку з тим, що буває відрядженні, і від рятувальників Рівненщини хочемо привітати вас з цим знаменним святом. Створення відділу патрульної поліції у місті Сарни надасть додатковий імпульс у забезпеченні правопорядку, захисті прав і свободи мешканців Сарненщини та Рівненської області. Нехай ваша мужність, патріотизм, стійкість, відвага та професійна честь завжди спонукають вас до нових звершень в ім'я рідної України та її народу. Бажаємо вам Господнього благословіння, міцного здоров'я, миру, добра, щастя, родинного затишку і благополуччя. З повагою, начальник головного управління генерал-майор Крук. І традиційний невеличкий подарунок для Сарненського відділу поліції.
Дякую.
Вогнегасник – це для відпрацювання теоретичних навиків.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Може, ще хтось щось хоче подарувати, то не стримуйте себе, підходьте. Більш немає, так? Ну, добре. Мабуть, немає такої професії, яка вимагала б стільки витримки, мужності, самовідданості, постійної готовності прийти на допомогу до тих, хто потребує захисту. У цей день ми хочемо побажати вам поменше тривожних дзвінків і побільше спокійних змін. А ще бажаємо вам частіше бувати вдома, в колі своїх близьких і рідних. Адже вони вас люблять, цінують і завжди чекають зі служби додому. І, мабуть, саме вони зараз дивляться на вас бабіч і вболівають і всім серцем зараз разом із вами. А ми повинні пам'ятати і тих, кому завдячуємо за наше мирне небо. Прошу згадати і вшанувати хвилиною мовчання героїв Небесної Сотні та воїнів, які полягли за Україну у всі часи. Прошу винести пам'ятний вінок героям. Слава Україні! Рівненські інспектори мають свою власну традицію передавати поліцейський щит, мечі й пірнач кращим правоохоронцям місяця. Давні символи означають для охоронців порядку та законності в першу чергу відповідальність перед своїми колегами, народом Україною. Козацькі атрибути тепер надихають патрульних на роботу і зберігаються вдома у сім'ях поліцейських. Традиція ця зародилась 19 квітня, у день першої річниці патрульної поліції Рівного. І тоді вперше найкращій роті, екіпажу та патрульному вручили символічні щит, шаблі та пернач. У часи розквіту Запорізької січі бунчук передавався найкращому козаку-воїну. Так це відбувається і зараз. Дві перехрещені шаблі у новій інтерпретації – це якісна і віддана робота, служба двох поліцейських екіпажів. А щит – це справжня міць і сила цієї роти. Ну і на церемонію нагородження кращих за результатами запрошуємо до щита пана полковника поліції Костянтина Бушуєва. Саме він буде проводити церемонію нагородження. Отже, щемлива мить і кращий патрульний за результатами роботи, який півроку віддано віддавався, щоб навчити, досвід передати і найбільше, мабуть, вклав, щоб у Сарнах була достойна патрульна поліція, виконуючий обов'язки начальника відділу патрульної поліції міста Сарни, лейтенант поліції Тарас Земляк.
Кращий екіпаж – це наші інструктори з тактики, зразкові патрульні. Вони стали наставниками для цих 49 молодих патрульних поліцейських. Вони передали практичний досвід. Трішки собі ще лишили, але це у нас Лац Олександр і Мусійчук Ігор. Просимо вас підійти для нагородження. Наші красені. Символічно і так само авансом на удачу ми вручаємо сьогодні щит кращої роти винуватцям сьогоднішнього свята. І це особовий склад роти номер 5 з обслуговування міста Сарни, батальйону УПП місті Рівне. Командири відділень, прошу вийти та прийняти нагороду. На цьому, друзі, наше свято завершується, але кожний з вас залишається служити, захищати свій народ і надалі та готовий допомогти кожному. Кожне ваше чергування відтепер буде розпочинати з гімном, бо ця пісня надихала не одне покоління українців. Завершимо ми сьогоднішнє свято теж традиційно, українським славним. Пане та панове, шановні присутні, державний гімн України.
Урочистий захід з нагоди складання присяги поліцейського на вірність українському народові оголошуємо закритим. Дякуємо всім присутнім за увагу. Шановні гості, тепер ви можете привітати наших нових патрульних. Відтепер ми в Сарнах. На площі наші патрульні залишаться ще. На ваших дітей чекають конкурси, забави, тест-драйв. На машинках можна буде покататись. Для бажаючих і інші несподіванки, на що здатна патрульна поліція України. Приєднуйтесь. А також запрошуємо усіх для спільного фото з керівництвом поліції.